Привіт, мої золотенькі, вас вітаю! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таро-прогноз на цей робочий тиждень для овнів, левів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки енергетичного балансу. І так, що чекає цих трьох а, знаків, так, яка загальна енергія тижня для вас? Загальна енергія – стабільність, відпочинок та задоволення. Тобто на цьому тижні ви повинні звернути на це увагу і дати собі можливість відпочити та насолодитися, як то кажуть, життям. Овни, яким цей тиждень буде для вас? Овни на цьому тижні можуть бути у боротьбі. Ви можете застрягти у якомусь такому підвішеному стані, можуть проявитися а, якась інформація, якісь речі, яких ви не знаєте, яких ви не очікували. Так, ці, а, ця інформація, ці ситуації можуть вас зачепити, зачепити заживе, от, образити, можливо. От, але у вас вистачить ресурсу та сил, щоб вийти з цих всіх складних енергетичних, фізичних речей. От, тому, будь ласка, слідкуйте за своїми емоціями, не зливайте, будь ласка, свою енергію. Все, що проявиться, воно все піде. Але ваша задача на цьому тижні, якщо вам необхідна буде допомога, не боятися її просити та говорити про це. Леви, що чекає вас на цьому тижні? Так, леви, яким цей тиждень буде для вас? Леви на цьому тижні будуть відстоювати свою позицію, багато будуть роздумувати, і для левів буде дуже важливим отримати якусь перемогу. І ви не будете дивитися, яким чином ви будете отримувати ту перемогу і переваги. Всі ваші справи, які ви будете намагатись реалізувати, вони можуть затримуватися. Вам можуть показувати, що ви, можливо, не туди йдете, можливо, зараз ще не на часі. Тобто вас будуть таким чином зупиняти і дати можливість проаналізувати ті ситуації, які виникають у вашому житті. Багато чого із минулого буде впливати на ваше сьогодення. Ваша задача на цьому тижні – знайти баланс. Стрільці, давайте подивимося, так? Стрільці, яким цей тиждень буде для вас? Стрільці. Стрільці на цьому тижні можуть отримати якусь пропозицію, якусь інформацію, от, яка може відкрити перед вами фінансові можливості та стабільність. Дуже, дуже заманлива може бути, до речі, пропозиція або якесь обговорення. Вам треба бути обережним. Ця, ця а, пропозиція може принести вам ресурсність, але а, треба вивчити всі сторони а, тієї справи, куди ви будете йти. Тому що конкуренція навколо вас також буде проявлятися, і ви повинні будете бути готовими до того.
Діва, Тілець і Козиріг. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки енергетичного балансу, та давайте подивимося, що цей тиждень принесе цим трьом знакам. На цьому тижні Діва, Тільці та Козироги можуть мати якусь, якісь ситуації життєві, які будуть потребувати вашої ресурсності, вашої сили. Ситуації можуть затримуватись, можуть іти дуже повільно, як наче, знаєте, час, як наче спеціально буде затягуватися та зрушити з місця буде достатньо складно. Діви, що чекає вас на цьому тижні, так? Діва на цьому тижні буде відчувати втому, втому від перенавантаження, багато зобов'язань, багато одночасної роботи, яка буде достатньо забирати у вас ресурсності та сили. Діви на цьому тижні можуть поводити себе агресивно, відстоювати свою позицію, і вам необхідно буде знайти якийсь компроміс із партнерами, можливо, це якісь співробітники чи ваші близькі люди, тому що ситуація може бути достатньо напружена між вами та оточенням. Тільці, давайте подивимося. Тільці на цьому тижні ви будете намагатись балансувати, але це буде достатньо складно для вас. Ситуації будуть розвиватись дуже помірними, і головне таке правило тижня – не спішити. Треба дуже, знаєте, заглибитися всередину себе, бути чесними з собою і оточенням для того, щоб прийти до поставленої цілі. На цьому тижні вам необхідно буде вийти з якоїсь ситуації, можливо, попрощатися з якоюсь ситуацією, з якоюсь людиною. Перед вами відкриваються нові можливості, але вам треба буде звільнити свій простір від того, що вже віджило своє, і спланувати найближчий розвиток подій у своєму житті. Що ви, коли ви, як ви будете робити. Зверніть увагу на те, що багато людей з вашого оточення будуть намагатися впливати на ваші рішення і ваше життя. Козироги на цьому тижні. Що чекає саме вас? Давайте подивимося, так? Козирожки. Козироги на цьому тижні можуть мати якісь форс-мажорні ситуації, розчарування, які пов'язані можуть бути з дорогою, переміщенням, плануванням, тими ситуаціями, які відкривають для вас нові можливості. Тобто це початок чогось нового. І а, саме різкі такі а, неочікувані форс-мажори, які будуть блокувати це, можуть дати вам емоці... емоційне таке навантаження, так, розчарування, і ви можете просто заглиблятися в себе. От, і буде так, знаєте, здаватися, як наче все навколо вас рухається. Але насправді це не так. Послухайте, будь ласка, на цьому тижні свою інтуїцію, і ви почуєте насправді, для чого це відбувається.
Терези, близнюки та водолії. Що принесе цей тиждень саме вам? Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки енергетичного балансу і давайте подивимося. Терези, близнюки, водолії. На цьому тижні ви можете відчувати себе фізично, емоційно розгубленими, подавленими, дуже складно. Важко емоційно щось відпустити. Ви як наче загрузнете у своїх переживаннях емоційних, якихось страхах. Терези, давайте подивимося, яким тиждень цей буде для вас. Терези, на цьому тижні ви будете, знаєте, ви будете дуже а, такими харизматичними, ви будете знати, куди вам рухатись, ви будете відстоювати свою позицію. А, якась допомога, можливо, знадобиться вам, або хтось буде просити. І на цьому тижні важливо звернути на це увагу і надати ту допомогу, так, це може принести вам радість. Але ситуації, знаєте, на кінці тижня можуть обернутися достатньо різко і неочікувано і принести вам якесь розчарування. Тобто початок тижня може бути достатньо активний, достатньо такий гарний для вас, а потім може трапитися якась форс-мажорна ситуація, яка може вас достатньо напружити на цьому тижні. Близнюки, яким цей тиждень буде для вас? Близнюки на цьому тижні будуть знаходитись в такій помірності, впливати на ситуації життєві майже не вийде, тобто все буде розвиватися достатньо так повільно. На цьому тижні близнюки можуть отримати повідомлення або якусь новину, від якої застрягнуть в одній точці. Буде відчуватись такий супротив і такий стан жертви, коли людина не знає, куди їй рухатися. Близнюки на цьому тижні можуть конфліктувати з оточенням, але ресурсів і внутрішньої сили вистачить, щоб пройти цей шлях та об'єднатися. В кінці тижня вас може чекати якесь святкування чи зустріч з друзями та близькими людьми. Водолійчики, давайте подивимося. Водолії, що принесе вам цей тиждень, так? Водолії на цьому тижні матимуть якісь шанси, цікаві пропозиції, але боятимуться зробити крок вперед, вийти із зони комфорту. Водолії, як наче на себе навалять достатньо багато зобов'язань, наберуть на себе багато лишньої, непотрібної роботи, і це буде досить впливати на ваш стан і самопочуття. Близнюкам треба, ой, близнюкам, вибачте, водоліям треба бути дуже обережними, дочитуватися до усіх деталей, тому що на цьому тижні вас можуть намагатись обманути, або ви можете дозволити, щоб вас хтось обманув. Раки, скорпіони, рибки. Що чекатиме вас на цьому тижні? Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки енергетичного балансу. І так, риби, раки, скорпіони. Цей тиждень достатньо емоційно може бути складним, але ви будете намагатися все одно балансувати. Ви будете знаходити такий баланс і помірність в емоціях, в бажаннях, і будете намагатися себе витягати із того стану депресивності, розчарування. Ви будете себе, знаєте, приводити в рівновагу. Давайте подивимося, що принесе цей тиждень ракам, так? Раки будуть, як наче, ходити по колу, знаєте? Раки будуть відчувати таку складність від перенавантаження. Багато будуть на себе брати роботи, зобов'язаностей, ось. І так, вони матимуть дохід, вони матимуть якусь реалізацію, от, вони будуть відчувати себе такими, знаєте, переможниками життя, але можуть дуже сильно втомлюватися. І через ту втому можуть дуже різко реагувати на е, слова оточуючих, так, тому дуже тут так сповільніть свій темп, можливо, треба менше брати на себе роботи на цьому тижні. Скорпіончики. Скорпіони на цьому тижні можуть отримати застій у справах. І це буде призводити, приводити вас до такого незадоволення. Цей тиждень, кредо цього тижня без поспіху. Вам треба мати чіткий план, чіткі позиції, куди ви рухаєтесь, що ви робите, з ким зустрічаєтеся. От, але робити усі, е, усі свої справи не поспішаючи. На цьому тижні у скорпіонів можуть проявитися внутрішні тривожності. От, ви можете відчути таку невпевненість у собі. Ось, але е, ця невпевненість у собі – це єдиний шлях для вашого подальшого розвитку. На цьому тижні ви проживете достатньо складні такі речі емоційні. Ви повинні будете звільнитися від ситуацій, які вже себе віджили. Ви повинні будете зрозуміти, що є речі, які вже прийшов час відпускати свого життя для того, щоб почати нову дорогу. Рибки на цьому тижні. Що вас чекає, рибки? Риби на цьому тижні повинні визначитися чітко з тим, куди ви рухаєтесь і що ви хочете. Ви можете, знаєте, загубитися десь у власних бажаннях. Розмита картина того, що я не знаю, чого я хочу, може зробити свою справу, і ви можете просто мати розчарування. Ви на порозі початку нового шляху, початку якоїсь нової справи, але вам треба знайти якийсь компроміс, домовленість і, можливо, знайти собі партнера, компаньйона, який вам може допомогти.